Хмельниччина попрощалася з військовим героєм. Серед бійців, які дев'ятнадцятого червня потрапили у пастку терористів, був наш земляк, командувач механізованого батальйону двадцять четвертої окремої бригади Олегом Ляшенко. Чоловік родом з Шепетівки, служив на Львівщині. Поховали героя у рідному місті. В останню путь його проводжали близько тисячі подолян. Більше далі.
Люблячий чоловік і турботливий батько. Він більше не обійме дружину та не побачить, як зростають його діти. Лише в одну мить життя Ігоря Ляшенка обірвалося. В останню путь його проводжають як героя, бо поляг за мир. Коли йшов на схід, ніщо не віщувало біди. Тоді близькі Ігоря подумати не могли, що бачать його востаннє. Під час бойових дій за Ямпіль та Закотне разом із представниками розвідроти потрапив у засідку терористів. Вибратися живим не судилося. Підполковнику було тридцять сім, сім'я проживала на Львівщині, а сам родом з Шепетівки. Тут, на місцевому кладовищі, загиблого військовика і поховали. Попрощатися з Ігорем Ляшенком приїздили сотні. Це родичі та близькі, побратими і просто небайдужі. Того злощасного дня разом з Ігорем загинуло семеро військових. Доля ще двох наразі невідома. Один з них теж подолянин – Андрій Повстюк.